А чи знаєте ви, що для виготовлення 1 кг масла потрібно приблизно 20 літрів молока? Яке буває масло і як його правильно обрати? Давайте разом розбиратись. Для того, щоб зробити масло, потрібно взяти молоко і відділити з нього вершки. Ці вершки ми збиваємо і отримуємо масло. Це буде солодковершкове масло. А якщо в вершки ми додамо молочнокислі бактерії, ми отримуємо кисловершкове масло. А як щодо жиру? Згідно з ДСТУ, масло поділяють на такі категорії. Існує думка, що чим вищий відсоток жиру, тим краще масло. Але чи насправді це так? Відсоток жиру вказує тільки на кількість сироватки у самому маслі. Чим більше жиру, тим менше там сироватки. Однак варто пам'ятати про калорії. 82% містить 748 калорій, а 72% 660 калорій. Особисто я обираю масло із високим відсотком жиру, адже вважаю, що чим менше в ньому вологи, тим менше можливостей для виробника фальсифікувати продукт. Я надаю перевагу маслу, яке виготовляється в рамках ДСТУ, а не технічних умов якогось окремого виробництва. А яке масло любите їсти ви?